Нехай день для добрих людей буде добрим. З вами етнологиня Олена Щербань. Я щойно мала честь провести лекцію для учнів і викладачів Міжнародної французької школи міста Київ, де ми зачепили дуже нагальні питання екосвідомості, здоров'я українців, місця глиняного посуду в цій темі. Зачепили дуже побіжно тему Енеїди і страв, і теми, чому ж українці багато знають про чужоземні культури харчування, а своя лишається поки що не такою знаною і відомою. І ось, в тому числі ці наріжні камені ми підняли, а аудиторія учнівська, викладацька була надзвичайно діалогічна. Ми були в діалозі, ми спілкувалися так запросто, ми один одного не знаємо, але налаштувалися так один на одного, що будемо задавати питання, будемо висловлювати власні думки. І вийшло просто фантастично. Я дуже вдячна пані Мар'яні за запрошення. Це мені дуже велика честь говорити все, що мені вдалося накопичити, знання, якісь мої умовиводи, і передавати далі, і чути відповідь, як до цього ставляться мої майбутні колеги і коліжанки. Тому що всіх радо запрошую в тему етнологія, в тему традиційна культура харчування українців. Нагадаю, я готова консультувати аспірантів, кандидатів, докторантів у цій темі, бо це моя любов і моя сродна праця. З вами ваша Олена Щербань.